Добрий день, е, шановні члени постійної комісії земельної. До розгляду сьогоднішнього нашого засідання такі питання. Затвердження технічної документації землеустрою і передачі земельної ділянки в приватну власність Джулай, Загородній, Тараненко, Терещенко, Чердак, е, Сагун Олександр Васильович і Сагун Леся Миколаївна. Це все приватна власність. Е, Слідуюче питання про внесення змін до сесії м, Сагунівської сільської ради від двадцятого нуль сьомого двадцятого року м, під номером тридцять дріб чотири сьомого скликання про затвердження технічної документації землеустрою та зем- м, на земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони е, здоров'я та соціальної допомоги площею нуль вісім га і затвердження технічної документації Копиловій Ганні Марківні. Всі е, заяви е, люди поприносили, понаписали, документи поприносили. Е, Розглядайте комісії.
Так, давайте зареєструємося, хто присутній із членів
Комісії.
комісії. Да. Ось. Давайте приступимо до першого питання. Так. Перше питання у нас. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в приватну власність Джулаю І О.
Ірина Олександрівна, село Сагунівка, Лісова, два.
Ну, це приватна власність нуль двадцять п'ять га.
Комісія пропонує що?
Комісія пропонує винести це питання на розгляд сесії.
Члени комісії згідні?
Да.
Голосуйте.
Лісова два.
Да.
А, це тут.
Да. Біля Шовковичок.
Е, так, ви як?
За.
За. І ви?
За.
Так, три за, нуль, нуль.
Рішення прийнято.
Рішення, рішення прийнято, да. Так, друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в приватну власність Загородній Н І.
Загородня Ніна Іванівна. Е, Село Боровиця, Благовісна, тридцять два.
Ну, тут теж приватна власність, двадцять п'ять соток, на, на розгляд сесії, да, хай приватизовують свої землі. Так, ви як?
За.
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 Рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в приватну власність Тараненко Катерина Васильівна.
Да, село Сагунівка, Черкаська, дев'яносто три.
Да. Ну, так само двадцять, так двадцять п'ять соток, да, на розгляд сесії хай вирішують.
Аналогічно.
Аналогічно всі, да?
Да, да.
Да, за.
Наступне питання четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в приватну власність Терещенко Ю М.
Юлія Миколаївна, село Топилівки, Слави, сімдесят сім.
Теж приватна власність, да?
Так, приватна власність, да, всі, всі документи є.
За.
Наступне питання п'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в приватну власність Чердак Г С.
Григорій Семенич, село Сагунівка, вулиця Благовісна, дванадцять.
Теж двадцять п'ять соток, да?
Теж та приватна власність.
Аналогічно, да, всі?
Да.
Да, за.
Наступне питання шосте. Про затвердження у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою Кіровоградському обласному центру з гідрометеорології.
Це в нас на території е, Топилівки знаходиться е, штатив, який вимірює е, опади. І вони просили у нас, е, щоб ми надали дозвіл їм на розробку проекту землеустрою гідрометеорології. Ну, ми даємо відмову в зв'язку з тим, що невідповідність поданих документів, які ви- вимагає чинне законодавство. В клопотанні не зазначено цільове призначення земельної ділянки та відсутні речові права на об'єкти нерухомого майна на цій ділянці. Тобто в їх немає нічого на цей штатив, е, і вони, відповідно, ну, не всі документи нам здали. Тому відмова.
Е...
Комісія що рекомендує?
На розгляд сесії.
Все.
Та ці хай собирають документи.
Так, проти, да?
Ну, на розгляд
На розгляд, вони, якщо
Да.
сесії, да.
на розгляд сесії, то за.
За.
А ви дивіться там.
Так, сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в приватну власність Сагун О В та Сагун Л Н.
Олександр Васильович та Леся Миколаївна, село Сагунівка, Миру один.
Це теж приватна
Да.
Приватна власність, документи всі є.
власність, да.
Восьме питання. Про внесення змін до рішення сесії Сагунівської сільської ради від двадцятого нуль сьомого двадцятого року номер тридцять чотири про затвердження технічної документації землеустрою та земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та, здоров'я та соціальної допомоги площею нуль вісім га. Ну, там почти дев'ять га считай.
Да. Це в сьомому скликанні було прийнято рішення і там допущена технічна помилка. У кадастровій справі стоїть набережна п'ять Д, а там адрес п'ять Е.
Ага.
І нам треба внести зміни в рішення, щоб поміняти букву Е на букву, з букви Д на букву Е і зареєструвати тоді в реєстратора.
Ну, невірна адреса.
Угу.
Це такі зміни.
На розгляд сесії, так? Да?
Да.
Да.
За, да, всі? Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки приватну власність Копиловій М.
Е, Ганна Марківна, село Сагунівка, Миру вісімдесят один.
На розгляд сесії, да?
Да, приватна власність.
Так, ну все, питання наші закінчились. Давайте.
То лишнє не буде.
А, і чого ж воно так дуже щось тут два рази? Тут наче вирішили і тут вирішили.
Угу. Зачеркни його.
Отак.
Да. Все.
Так, присутні.
Щиро дякую за засідання, члени комісії земельної. До побачення.
До побачення.